Вітаю вас, друзі, або, як кажуть у сонячній Грузії, მოგესალმებით მეგობრებო. Ви на каналі Скушай дАрАгой. Сьогодні готуємо страву із грибів. Якщо ви тримаєте піст або просто любите прості і ароматні страви, цей рецепт саме для вас. Готується дуже швидко, а аромат просто бомба. Поїхали! Для приготування нашого шедевру нам потрібно буде пів кілограма грибів, у мене печериці, дві середні цибулі, трошки кінзи. В цьому випадку, в цьому рецепті можна замінити кінзу на петрушку, трошки м'яти. Гриби дуже полюбляють м'яту, якщо у вас не буде свіжої, можна взяти і суху. На пів кілограма грибів я взяв одну чайну ложку уцхо-сунелі і за смаком сіль та перець. Все. І переходимо до готування. Гриби ми добре промили, почистили і будемо зараз нарізати. Нарізаємо, як вам подобається, головне, не забувайте, що при готуванні гриби будуть зменшуватись, тому дуже дрібно не варто нарізати. Наступним кроком відварюємо гриби. Кладемо їх у кастрюлю, заливаємо водою так, щоб вони не були повністю покриті. Не забувайте, що гриби дуже багато рідини ще будуть виділяти. Ставимо на плиту і варимо до готовності. Поки гриби варяться, будемо зараз нарізати цибулю. Неважливо в цьому випадку, як ви це будете робити, можна і дрібно нарізати, можна і півкільцями. Поїхали. І тепер, друзі, коли у нас гриби зварилися, зливаємо всю воду і до грибів додаємо нашу цибулю і смажимо до е, красивого такого е, золотистого кольору. Ось, друзі, пам'ятаєте, скільки у нас було грибів? І це ми тільки зварили. Зараз ми будемо їх смажити, їх стане по розміру, за розміром їх стане ще менше. Тому враховуйте це, коли будете готувати. Друзі, роблю одну ремарочку. Дуже-дуже підходить до грибів тархун. Або свіжий, або який продається як спеції. Те, що продаються спеції, там просто пишеться ще естроган. Це одне те ж саме. Тархун, естроган. Він дуже підходить е, до грибів. Гриби їх дуже люблять. Якщо у вас буде можливість, додайте. Обіцяю, вам сподобається. І пішла наша цибулька. І фінальний штрих, друзі, коли гриби з цибулею вже добре підсмажились, додаємо нарізану зелень, спеції та сіль з перцем.
Ось і все, друзі, пісні наші грибочки готові. Зазвичай я люблю цю страву їсти холодною, але зараз у мене немає часу на це, тому що скоро починається футбол і треба закінчувати вже зйомку. Давайте тепер коштувати. Аромат неймовірний. Зараз ми спробуємо на смак. Ця їх структура, вона залишилась. Дуже смачно, дуже підходить і зелень, і спеції. Уцхо-сунелі додає свій такий горіховий аромат, тому дуже смачно. Готуйте, друзі, ставте лайки, пишіть у коментарях і підписуйтесь, звичайно, щоб не пропустити наші наступні смачні відео. Пока-пока.